Доброго вечора! Пропоную вам лише на декілька хвилин відкласти всі свої справи і пороздумувати про вічне. Мене звати Володимир Гриневич, радий нагоді поспілкуватися з вами. В перший же день мого навчання в коледжі я був вкрай здивований, побачивши в бібліотеці чоловіка, який, незважаючи на холодну погоду, був у сандалях і в робочому комбінезоні. У руках він ніс стос книги. Я запитав одного зі студентів, який навчався на четвертому курсі, хто це? Це викладач геометрії, відповів старшокурсник і розповів мені таку історію. Якось з'явився цей чоловік, одягнений ось так дивно, як йому подобалося. Він запитав, де можна побачити декана, і йому відповіли, що той на зборах викладачів. Він так наполегливо просив про можливість поговорити з деканом, що секретар все-таки покликала його. Декан прийшов, вони привіталися, і чоловік сказав: «Я прийшов просити місце викладача геометрії». Декан окинув його поглядом. Зовнішній вигляд чоловіка суперечив усім уявленням про викладача навчального закладу. Але потім декан посміхнувся і запросив його пройти з ним. Він провів його до залу, де знаходилися всі викладачі, і звернувся до нього. Не так давно в нашій бібліотеці з'явився ось цей підручник. І сьогодні ми зібралися тут, щоб розв'язати кілька задач з геометрії. Якщо ви це зробите, то місце викладача геометрії буде вашим. Чоловік взяв посібник, підійшов до дошки і спокійно взявся писати розв'язання завдань одне за іншим. Скептичні посмішки на обличчях викладачів змінилися виразом крайнього подиву. Коли із завданнями було покінчено, декан розвів руками і тільки зміг промовити: «Як вам це вдалося? Ми вже кілька днів б'ємося над цими теоремами». Чоловік відповів просто: «Я автор цього підручника. Немає нічого легшого, ніж обдурити себе, судячи про людей за їхнім зовнішнім виглядом. Ніхто не може поміститись в рамки тих стереотипів, які ми приготували для людей. Зверніть увагу на надзвичайно важливі слова Божі, що були сказані Самуїлові.
Не дивись на обличчя його та на високість зросту його, бо я відкинув його собі. Бо Бог бачить не те, що бачить людина. Чоловік бо дивиться на лице, а Господь дивиться на серце. Просіть Бога, щоб Він дав вам мудрості судити людей не за зовнішнім виглядом, а за принципами і цінностями, якими вони живуть. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за важливі і цінні уроки, які викладені Тобою на сторінках Святого Письма. Господи, допоможи нам відноситися до інших людей з повагою і ніколи не судити їх за їхнім зовнішнім виглядом. Допоможи, Господи, нам ставитися до всіх таким чином, як Ти поставився до нас. Благослови наших телеглядачів, благослови, Господи, жителів нашого краю, благослови жителів України, і нехай мир і злагода буде між народом Твоїм на цій території. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будь ласка, пам'ятайте, Бог дивиться на серце людини. Оберігайте його від всього, що може розділити вас з вашим Богом. Ми пропонуємо вам цікаву серію уроків з вивчення Святого Письма під назвою Discover. Ці уроки крок за кроком допоможуть вам у вивченні важливих питань, які стосуються вашого спасіння. Ви можете отримати їх, якщо напишете або зателефонуєте нам. Електронну адресу та номер телефону ви бачите на екрані. Бажаю вам затишного надвечір'я та Божої ласки. До нових роздумів та зустрічей.